Пограбування!
Руки за голову.
Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні ми знімаємо The Wild West в Roblox з моїми друзями.
Привет.
Всем привет, привет.
Привіт.
Так, зараз я стану doctor та буду допомагати своїм друзям, тому що вони дуже люблять битися між собою. Тому я став doctor, щоб допомагати їм. Наприклад, е, шериф, будь ласка, встань з осла. І тепер дивіться, я можу полікувати е, шерифа та дати йому...
Ой.
О.
Thank you very much.
Антибіотики можу дати. Ліки такі можу дати шерифу. Тепер шериф живий. І може захищати далі місто. Або завалити ж того самого е, злочинця, який хоче всіх завалити.
Да.
І завалити також шерифа.
Double kill!
Зараз ми з Андрієм поїдемо в, в таку печеру, де можна нафармити дуже багато золота, але для цього треба кірка шостого рівня. Також, як в Андрія дуже мало е, здоров'я, тому ми, я йому теж допоможу. Тому що е, сьогоднішня серія це про те, як я став лікарем в Wild West. Так, пішли. Спускаємося.
Спускаемся, спускаемся.
Ой, я впав. Так. І добуваємо тут золото. Па, стоп, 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 стоп. Я маю полікувати Остапа.
Хорошо, я поставила.
Давай. Я тебе лік...
У меня тридцать хп от него осталось.
Я тебе... Е... Так.
А я могу его убить?
Зараз я його завалю. У мене дуже сильне...
А убить его.
Сильний пістолет, давай! О, мінус.
Давай.
А!
Плюс двадцять два долара за мою роботу.
Минус. Давай.
Ура! Так. І я, напевно, до себе в кабінет піду. Це мій кабінет. Також тут, якщо когось треба полікувати, то він може натиснути сюди, та я його полікую. Або хтось може також мене купити речі для того, щоб самому лікуватися, таку аптечку. Так. Подивимося, хто тут у нас ще є в місті. Молодець, давай я тебе полікую.
Наприклад, е, в мене е, містер Гот хоче купити бендеж. Так? <laughs> І я йому підтверджую також. А, і також Остап мене хоче купити. Окей. І також вони платять вісімдесят доларів, напевно, і я отримую сто шістдесят доларів за те, що вони купили в мене оцю річ.
Ой, будь ласка. Лікар, полікуй, будь ласка, мене бандит поранив.
Добре. Давай. І тебе теж полікую.
Ну, very much. Йдемо відпочивати в барі.
Так, ідемо відпочинемо. Ідемо сюди в бар. Та дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал.
Надіюсь, ти як...
Та сьогодні я вам показав, як це бути лікарем в, в Roblox в режимі The Wild West. До нових зустрічей.
Якщо... Який ти поганий хлопчик, Ніка, що ти робиш?